Уявіть собі чоловіка, який виглядає абсолютно звичайно. Тихий непомітний сусід, що працює на фабриці, ввічливо вітається з іншими, а вдома годує свого кота. Але за зачиненими дверима його квартири відбувається щось таке, що важко уявити навіть у найстрашніших фільмах. Протягом більш ніж двадцяти років він убивав жінок і дітей у самому серці Німеччини. Його жертвами стали понад десяток людей, але справжня кількість, можливо, й більша. Це історія Йоахіма Кролла, людини, яка увійшла в історію як людожер з Рура. Йоахім Кролл народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у селі Гінденбург, Сілезія, територія, яка на той час належала Німеччині. Він був шостою дитиною у багатодітній родині шахтаря. Його дитинство було затьмарене війною. Під час Другої світової Німеччина зазнала краху, і родина Кролів опинилася серед мільйонів біженців. Вони втекли на захід у Рурську область. Це був індустріальний регіон із шахтами та фабриками, де панували злидні, безробіття і голод. У школі Йоахім був дивним. Вчителі відзначали його відставання у розвитку, повільність і труднощі з навчанням. Його ай к'ю пізніше оцінили на рівні сімдесяти шести, легка розумова відсталість. Однокласники знущалися з нього. Він не мав друзів, він залишався осторонь, спостерігав за іншими, мовчки носив образу у собі. Його батько був жорстоким, часто піднімав руку на дітей, мати відсторонена. Емоційного тепла він не отримував. Перші дивні нахили проявилися ще в юності. Йоахім отримував дивне задоволення, коли бачив, як на фермах ріжуть свиней. Він почав мастурбувати, спостерігаючи за тваринами. Пізніше мучив котів і собак. З часом у його голові народжувалися фантазії, фантазії про жінок, які не чинять опору. Про те, як він може робити з ними що завгодно, коли вони вже мертві. Перша відома жертва Йоахіма Кролла – Ірмгард Шиллер, дев'ятнадцятирічна дівчина. Це сталося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Вона поверталася додому пізно ввечері. Її шлях пролягав повз парк. Там на неї і напав Кролл. Він задушив її голими руками, після чого зґвалтував тіло. Труп знайшли вже наступного дня.
Поліція одразу запідозрила іншого чоловіка, місцевого робітника. Його заарештували, але згодом відпустили. Кролл залишився осторонь, ніхто не звернув уваги на дивного сусіда, який працював на фабриці і здавався абсолютно безпечним. Наступною жертвою у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році став хлопчик Манфред Тенсер. Йому було дванадцять років. Він йшов додому після школи. Йоахім підстеріг його неподалік річки, заманив у віддалене місце, задушив і після смерті зґвалтував. Тіло знайшли через кілька днів. У містечку панував шок. Убивство дитини здавалося неймовірним злочином. Поліція підозрювала педофіла, але слідів не було. Кролл знову лишився невидимим. Ще було знайдене тіло Марти Шмідт. Їй було приблизно вісімнадцять років. Вона зникла під час вечірньої прогулянки і була задушена. Після смерті він чинив сексуальне насильство над дівчиною. Тіло було знайдене на околицях міста. Поліція не змогла зв'язати злочин з іншими. Кролл відчув, його методи працюють, і продовжив убивати. Наступною жертвою стала жінка на ім'я Клара Фрідріх. Вона йшла додому, коли на неї напав Кролл. Він діяв за своїм звичним сценарієм – задушення, сексуальне насильство після смерті. Тіло знайшли у полі. Воно було сильно понівечене. Дванадцятирічна Моніка Тот гралася на подвір'ї свого будинку, коли Кролл помітив її. Він заманив дівчинку у віддалене місце біля річки. Там він її задушив. Але на цьому його збочення не закінчилося. Він розчленував тіло і частину м'яса забрав додому. Це стало першим задокументованим випадком канібалізму Кролла. Для нього це було задоволення і способом контролю над жертвою навіть після її смерті. Жінка середнього віку, Гертруда Гамачек, поверталася додому після роботи. Йоахім спостерігав за нею кілька днів. Коли настав момент, він напав, задушив і здійснив некрофілію. Потім розчленував тіло і частину зберіг у квартирі. Кролл систематично почав експериментувати з частинами тіла, готуючи їх у якості їжі. Марії Хетген було двадцять років. Вона поверталася додому після вечірньої зміни на фабриці. Йоахім підстеріг її у темному провулку. Він задушив її, а тіло залишив частково розчленованим у схованому місці. Поліція була в замішанні. Злочини почали повторюватися, але слідство не могло зв'язати їх між собою. Монстр залишався невидимим.
Кролл працював на фабриці, часто залишався після змін, щоб підробити. Колеги вважали його тихим і старанним працівником. Він вітався з сусідами, іноді допомагав стареньким донести покупки. Виглядав цілком нормальним. Любив читати, слухати радіо, доглядати свого кота. Він вів строгий розпорядок дня. Прокидався рано, йшов на роботу, вечеряв, прогулювався. Самотність і ізоляція давали йому можливість планувати злочини, приховуючи темні фантазії під маскою звичайного життя. Він веде щоденник, в якому іноді описував побут, іноді свої думки про жертв. Для оточення це виглядало як звичайна рутина, але насправді він готувався до наступного злочину. Йоханні Вогель було вісімнадцять років. Вона поверталася додому з магазину. Кролл напав, задушив і здійснив некрофілію. Потім він розчленував тіло і приховав частини у схованках біля річки. Наступною була Гертруда Штой. Їй було двадцять два роки. Йоахім заманив її до покинутої будівлі. Задушив, розчленував, частину м'яса забрав додому. Це один із останніх випадків у тисяча дев'ятсот шістдесятих, коли злочини Кролла почали привертати увагу місцевих газет. Ще одна жертва була тринадцятирічна дівчинка, яка поверталася зі школи додому. Йшла сама, бо батьки були зайняті на роботі. Йоахім Кролл помітив її здалеку. Кілька днів стежив за маршрутами. В темному провулку він наздогнав її, задушив руками, після смерті здійснив сексуальне насильство. Тіло було частково розчленоване і сховане у квартирі Кролла. Сусіди не помічали нічого підозрілого. Місцева поліція розслідувала зникнення. Він працював на фабриці, де був відомий як тихий старанний працівник. Колеги рідко спілкувалися з ним. Іноді він допомагав із технічними проблемами або вантажем. Сусіди вважали його чемним. Це соціальне маскування давало йому безкарність. Вечорами Кролл часто виходив на прогулянку. Це виглядало як звичайна рутина. Насправді він спостерігав за потенційними жертвами, запам'ятовував маршрути, час і звички. Іноді сідав на лавці, дивлячись на дітей або жінок, які йшли додому. Ця звичайна активність дозволяла йому вивчати людей, не викликаючи підозр.
Він часто роздумував про життя і смерть, планував свої дії за кілька днів вперед. Кролл не відчував провини, він сприймав злочини як частину своєї реальності. Його ізоляція, самотність і повторювана рутина створювали простір для розвитку садистських фантазій. Карін Токуш. Їй було десять років. Дівчинка гралася на майданчику, поки батьки працювали неподалік. Кролл спостерігав за нею кілька хвилин, потім заманив до темної алеї, задушив, після смерті провів сексуальне насильство. Він діяв, як завжди. Частки її тіла потім зберігалися у його будинку. Поліція намагалася розслідувати, але сліди Кролла залишалися непоміченими. Кролл продовжував відчувати безкарність, що підсилювало його відчуття контролю над жертвами. Марі Луїзі Ран було чотири роки. Дівчинка гралася у дворі біля будинку. Батьки були на кухні і не почули, що хтось підходить. Кролл проник на подвір'я і викрав дівчинку, задушив її у тіні сараю. Вже згодом її тіло частково було знайдене у трубах водопроводу під будинком. Це стало фатальним для Кролла, бо сантехнік викликав поліцію через засмічення. І там були виявлені частини тіл інших жертв. Ця подія викликала швидку та масштабну реакцію поліції. Йоахім Кролл був затриманий. Для Кролла це була остання жертва, після якої його темна серія була перервана арештом. Кролл тривалий час зберігав частини тіл своїх жертв у квартирі. Поліція провела обшук. У холодильнику, шафах і на підлозі знайшли розчленовані частини тіл кількох жертв, одяг і особисті речі дітей. Йоахім Кролл був заарештований. Сусіди були шоковані. Тихий сусід, з яким вони спілкувалися, виявився серійним убивцею. Кролл спокійно визнавав свої злочини, не проявляючи страху. Він сказав слідчим: «Я хотів їх з'їсти». З його будинку було вилучено всі докази – розчленовані тіла, особисті речі жертв, записи його спостережень. Суд проходив у Дюссельдорфі у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Прокурори пред'явили довгий список звинувачень: численні вбивства, сексуальне насильство над мертвими, розчленування, канібалізм. Під час слухань Кролл залишався спокійним, детально описуючи свої дії. Свідки, які були присутні, це сусіди, знайомі, родини жертв. Прокурори показували фотографії та речові докази, що шокували присутніх. Адвокати намагалися послабити покарання через психічний стан Кролла, але експерти підтвердили його відповідальність за злочини.
Йоахім Кролл отримав довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Після вироку він був переведений у спеціальну в'язницю для небезпечних злочинців. Родини жертв відчували полегшення, що серійний убивця затримано. Суспільство було шоковане жорстокістю злочинів. Кролл став символом одного з найжахливіших серійних вбивць ХХ століття. Йоахім Кролл залишив по собі не лише слід страху, а й глибоке нагадування про темні кути людської психіки. Його історія показує, наскільки непередбачуваними і складними можуть бути людські вчинки, і як важливо не закривати очі на ознаки небезпеки поруч. Вивчаючи його життя і злочини, ми не просто дивимося у минуле, ми розуміємо, що пильність, обережність і уважність до деталей можуть врятувати життя. І хоча Йоахім Кролл пішов у минуле, його історія залишається попередженням для нас усіх. Зло часто ховається там, де ми найменше його очікуємо. Дякуємо, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, про кого із серійних убивць ви хочете дізнатися наступного разу.